На сто п'ятдесятирічному верстаті працівниця місцевого музею ткаля Ольга Новак показує, як створюють майбутній зразок нематеріальної української спадщини – глинянський килим. Це буде єврейський мотив. Разом із українськими і польськими мотивами він характерний для глинян, де жили поряд колись ці громади.
Кожного разу, як я перекладаю нитку, після того, як я заклала через цілу, цілий килим, це треба прибити ці нитки, щоб побачити, як, чи це добре зроблено, вкладено, і, відповідно, щоб килим був щільний.
Спробувати створити глинянські килими може кожен відвідувач музею ткацтва. Саме зі створення музею почали відроджувати традиції килимарства у місті. За словами ініціаторки створення музею Зиновії Шульги, традиції такого візерункового ткацтва відомі у Глинянах із вісімнадцятого століття, а в радянський період його звели до примітивізму. Зиновія Шульга показує один із найцінніших килимів у музеї, він міжвоєнного періоду.
Це є репліка з графіки самого Павла Ковжуна. Він ілюстрував роботи Івана Франка і збірочку «З днів журби». І оцей мотив пави є там, в графіці, а глиняни витворили в кольорі.
Килими називають мистецькими творами, бо спершу митець створює твір, опісля його переносять на такий технічний малюнок і лише опісля створюють із ниток.
Технологія, яка використовувалася в глинянах, вона давала можливість, незважаючи на таку, здавалось би, геометризацію, абсолютно точно відтворювати рисунок автора.
А ось сучасний зразок варіації глинянського килима. Його виготовили уже приватно. Такі роблять для закордонних замовників, в основному на замовлення української діаспори. І зараз ціни на такі стартують від двох тисяч євро.
Можна подумати, що це гобелен, але тим не менше це килим класичний і з якоюсь такою народно-квітковою орнаментикою, але поданою професійною художницею. Це є так званий англійською мовою luxury сегмент, тобто люксусові товари, які будуть маркувати Україну як країну, яка розвиває свою культуру, яка, базуючись на традиціях, робить щось абсолютно нове.
За словами Зиновії Шульги, тут сподіваються, що внесення глинянського текстилю до нематеріальної спадщини дозволить відроджувати ткацтво і в майбутньому відкрити ткацьку школу, де передаватимуть це ремесло. Бо зараз у місті залишилось близько десяти ткаль, які можуть ткати глинянський текстиль. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.